8-9 листопада у Житомирі відбулася 10-та міжнародна хореографічна асамблея імені Наталії Скорульської, присвячена 110-й річниці від дня народження відомої української артистки балету та балетмейстерки.
Нам дуже приємно, що цього року на 10-й ювілейній міжнародній хореографічній асамблеї імені Наталії Скорульської зібралося понад 350 учасників із 7 областей України та 6 країн Європи. Благодійний гала-концерт у нас відбувся в драмтеатрі. Глядачів було близько 1000 чоловік. Відвідали асамблею, і нам вдалося зібрати 12 тисяч 380 гривень.
Кошти вдалося зібрати завдяки відвідувачам асамблеї, які долучалися до збору, роблячи донати у спеціальну скриньку або за допомогою QR-коду.
За ці кошти нами були придбані необхідні речі для кімнати психологічного розвантаження, реабілітації для військових, які потребують сьогодні. Нами були придбані два вішаки, які призначені не лише для одягу, але і для розташування милиць та тростин військових, і лава, яка встановлена перед кімнатою і яка дає можливість їм такого відпочинку. Нагально потрібно на даний момент для облаштування і створення затишку і комфорту для їхнього перебування в цьому місці.
Така підтримка військових є вкрай важливою, адже вона сприяє їхньому лікуванню, реабілітації та поверненню до повноцінного життя.
Я вважаю, що вкрай важлива підтримка, особливо зараз і завжди, поки не закінчиться війна. І я вважаю, що нашим обов'язком є те, що діти також долучаються до цього. Учасники асамблеї дуже раді, що мають можливість долучитися до такої допомоги і підтримки.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.